Ми активно слідкуємо за тим, що відбувається в Одесі після чергових обстрілів сьогодні вночі. Зараз у нас на зв'язку керівниця координаційного прес-центру Сил оборони «Південь» Наталя Гуменюк. Пані Наталію, розкажіть, що було вночі, скільки було випущено ворожих цілей і скільки було збито?
Слава Україні! Вітаю вас! Сили оборони цієї ночі працювали досить потужно і напружено, тому що ворог застосував незвичну до цього часу тактику, коли одночасно було застосовано дуже різні, але за тактико-технічними характеристиками, але фактично діючі просто одномоментно засоби ворожого впливу. Засобами атаки були ракети наземного, повітряного та морського базування і дрони камікадзе. Якщо раніше ворог застосовував їх хвилеподібним способом, то сьогодні, цієї ночі, він застосував їх фактично одночасно всі. Це ускладнило роботу протиповітряної оборони. До того ж, серед видів ракет, які застосовував ворог, були і надзвукові Х-22 і «Онікс», які збивати дуже важко і потрібно спеціалізовані засоби протиповітряної оборони. Але все ж таки 12 ракет типу «Калібр», які ворог запустив по південних регіонах, були знищені силами протиповітряної оборони. 10 шахедів, 8 з яких над Одещиною, 2 над Миколаївщиною, також знищені. Ракета типу Х-59 була обстріляна і збита. В момент влучання вона опинилась на перетині житлових кварталів. І через це відбулася потужна вибухова хвиля, яка пошкодила навколишні будівлі. Також пошкодження навколишніх будівель відбулося там, де працювала протиповітряна оборона по шахедах і ракетах, які ворог спрямовував за маршрутом, ніби навмисно обираючи житлові райони. Ця тактика спостерігається нами вже давно. Вони намагаються таким чином скомпрометувати сили оборони для того, щоб розуміння у людей було, що протиповітряна оборона так само шкодить, як і вороже ураження.
Чи є ще якісь руйнації внаслідок уламків та ракетних обстрілів, крім багатоповерхівок і також інфраструктурних об'єктів?
Так, і влучання зафіксовані в об'єкти промислової і критичної інфраструктури. Особливим об'єктом уваги ворога став один з портів зернової угоди, де пошкоджено зерновий і олійний термінал, потужності порта пошкоджено саме ті, які застосовувались в обслуговуванні суден зернового коридору.
На щастя, на об'єкті портової інфраструктури постраждалих не було, але на одному з промислових об'єктів постраждав працівник, цивільний працівник. Те, що пошкоджені були і логістичні склади, це знов-таки спроби ворога вишукувати місця зосередження ворожої техніки. Але насправді влучили в зберігання тютюну і феєрверків.
Чи пов'язуєте ви ці масовані атаки на Одещину із тим, що трапилось у Криму, з підривом Кримського мосту?
Вони розривалися в своїх пабліках на слові «ответочка», але ми вважаємо, що така атака могла бути застосована навіть без прив'язки до конкретних дій сил оборони, а просто відбулось накопичення ворогом певного ресурсу. Ми спостерігали за тим, що незважаючи на те, що ракети-носії знаходились на бойовому чергуванні, вони не застосовувались. Могло бути пов'язано це з тим, що ракет їм просто не вистачало. Як тільки виробництво було підтягнуто на потрібний рівень, вони змогли спорядитися і застосувати. Вже давно досить не використовувались і ракети типу «Онікс», що свідчить також про певне їх накопичення і підготовку такого масованого ракетного удару з використанням нетипових видів ракет.
На вашу думку, чому росіяни так активно обстрілюють саме південь нашої країни?
Ну, Південь взагалі був завжди в пріоритеті у ворога, і вони дуже часто приділяють йому особливу увагу. Зараз, звісно, зернова угода однозначно створює певний нервовий тік у ворога і намагання тиснути саме на цей регіон, на Приморський регіон в контексті схиляння світових лідерів, які гарантують безпеку світової угоди, на умови росіян, це може бути причиною цілком.
Дякуємо за детальну інформацію. Ми ж будемо слідкувати за всім, що відбувається і надалі. Тож дивіться усе ексклюзивно на РБК-Україна.